Це всього лиш робота і всього лиш ситуація на роботі. Запізнення клієнтів. Що з цим робити, як поступати з такими клієнтами, я досі не навчилась вже за купу років роботи в даній сфері. Але от сьогоднішня ситуація знову ж таки мене ввігнала в ступор. Клієнтка просила записатись на 8 ранку. Я знайшла місце, посунула, змістила клієнтів, і в 8 ранку вона мені пише, що приїде на 8:15. 8:15, звичайно, її ж не було. Вона прийшла 8:40, за стіл сіла 8:45, тому що потрібно було ще до вбиральні. І каже, що в неї були дуже важливі справи. А потім розповідає про ці важливі справи, які були зовсім неважливі. Як на це реагувати, що з цим зробити, я не знаю. Ми гель-лаком їй нігті не покрили, покрили звичайним лаком. Вона поїхала додому, а я надіюсь, що більше до мене не прийде.